Народився Назар 30 липня 1990 року в Івано-Франківську. У трирічному віці пішов у дитячий садок. Виростав на братах. В 1997 році пішов у перший клас середньої школи номер 16, де навчався і здобув загальну середню освіту. На вибір професії, згадував Назар під час однієї із зустрічей з учнями, вплинуло родинне середовище. Обидва дідусі Назара були інженерами. Один – начальник відділу ВТК на підприємстві «Оріана», другий – маркшейдер на шахті, згодом архітектор. Тому не випадково у 2008 році Назар вступив у Вище професійне училище 21 міста Івано-Франківська. Обрав професію верстатник широкого профілю та здобув диплом молодшого спеціаліста з металообробки. Майстер виробничого навчання Іван Тимків згадує, що Назар був активним учнем та старостою групи. Організаторські здібності проявились ще у школі. 2 роки був президентом учнівського самоврядування, організовував різноманітні заходи і концерти, дискотеки, театральні виступи, спортивні змагання. Згодом з'явилось нове захоплення – музика. Закінчив школу по класу гітари і з друзями створив перший рок-гурт «Dimension». Коли вступив до училища, вже був у складі гурту під назвою The Pizza Boys. Вдалося навіть зняти кліп, який показували по обласному телебаченню. То були веселі часи, згадував Назар.
В училищі працював драматичний гурток, який організувала викладач філософії Валентина Волчек. Залучила вона туди і викладачів, і учнів. На власному ентузіазмі організувала роботу цього гуртка, і їй вдалося поставити такі вистави, як «Маруся Чурай» Ліни Костенко, Михайла Старицького «За двома зайцями» та інші вистави. І якраз Назар брав участь у всіх цих виставах. Вже під час постановки першої вистави «Марусі Чурай» він проявив себе як досить талановитий Досить здібний, старанний такий актор. На сцені завжди був цікавий, красивий, з іскорками в очах, завжди дотепний. І таким він нам запам'ятався назавжди.
Після закінчення училища 2011 року Назар вирішив йти на строкову службу. Служив в Житомирі в 95-й аеромобільній бригаді, згодом у десантно-штурмових військах. У 2013 році підписав контракт і з початку війни брав участь у бойових діях на сході України, зокрема Станиці Луганській, поблизу села Невельське, біля Пісків і Красногорлівки, поблизу Донецька. У 2018 році Назар повернувся до мирного життя. Очолює Пласт. В армії я був керівником, і це є те, чим хочу займатися. Навчати, ділитись досвідом, вчитися і зароджувати нові покоління, готові до борні за Україну. Так він говорив про свою мотивацію піти на посаду станичного. Організував десятки пластових подій, таборів, вишколів.
Добрий ранок. Третій місяць у окопі, сидимо всі у болоті, нам не нудно і не весело. Ми стріляємо по заразі, яка мчить на нас в камазі, по запилених закурених шляхах. Степ горить, вогнем палає, сила духу не згасає, грізну вість цій сволоті даємо. Кожен з нас стоїть на свому, ми тримаємо оборону і в атаку йдемо навідріз.
З початком повномасштабного вторгнення вже досвідчений воїн Назар знову став на захист країни та брав участь у боях в Запорізькій області як головний сержант першого стрілецького взводу 102-ї територіальної оборони імені полковника Дмитра Вітовського. Загинув Назар під час виконання бойового завдання внаслідок мінометного обстрілу поблизу міста Гуляйполе Запорізької області з двома побратимами. Військовослужбовець Юрій Стецик донедавна воював разом з Назаром. Звістку про смерть побратима отримав, перебуваючи у відпустці. Лугарєв був його військовим наставником.
Єдина людина, якій я довірився на всі 100% у військовому плані, бо Ну, бо я нікого не знав там і нікому не міг так довіряти. Чомусь була така сліпа впевненість абсолютно. Тобто, от, що якщо я буду робити так, як Назар скаже, оскільки він досвідчений і людина хороша, і вміє нормально по-людськи пояснити, ну, взагалі крутий чувак.
На війні хлопець отримав позивний «Філософ» за свої унікальні вміння говорити і вселяти надію, що все буде добре. Згадуючи його, навіть на кладовищі друзі посміхаються.
Він був, як ми жартували з хлопцями, взірцевим сержантом. Ну, за ним всі тягнулися, і він міг переконати будь-в чому, будь-кого.
За ним йшли просто безумовно. Тобто йшов Назар, за ним йшли хлопці.
Під час похорону дружині та сину Станичного вручили Залізний хрест, найвищу нагороду пластунів, яку можна отримати посмертно. За всю історію українського скаутства було лише 120, зокрема у Степана Бандери і тепер у Назара. Героям слава! Ми говоримо ці слова щоразу, відповідаючи на наше національне гасло. Лунає «Слава Україні!» І чуємо згадку про те, завдяки кому наша держава живе. І так шануємо покоління, яке зараз бореться за Україну. Пам'ятаємо кожного, хто віддав життя заради України.
В запеклім бою, без правил війни, назавжди заснув солдат молодий. Поранили душу, та в мами у серці надія на те, що він ще живий. А мама чекає його біля дому, почути б ще раз ці кроки знайомі, та пусто на стежці, немає нікого, немає нікого. Ти не плач за мною, мамо, не плач, в твоїм серці я живий. Став героєм для країни назавжди твій син. Ти не плач за мною, мамо, не плач, ти така не одна. Скільки забрала наших синів ця клята війна. Скільки забрала наших синів ця клята війна.